Всім привіт! Ви на каналі В'яжу для Галочки. На календарі червень, і Оленочка Буганова знову запрошує нас у свій спільний проект "Шалений тиждень стартів". У мене планів небагато, і ось як все розпочиналося. Розпочнімо. Розпочнімо шалений тиждень з понеділка. І поки тихо, я відкладала зйомку цього запису, бо за вікном косили траву і дуже гучно. Сторонні звуки нам не потрібні. І ближче, так би мовити, до роботи. Понеділка я вирішила розпочати в'язати шопер із джуту. Придбала у Candy Yarn ось такий джут від української компанії Ярослав. Ви бачите ось характеристики на екрані: у 50 грамах 190 метрів. А також ось з боку джут невідомої компанії, скажімо так, я вирішила укріпити цим товстеньким джутом денце своєї сумочки. Ось гачечок номер 3, і я почала вже. Це буде така екологічна <laughs> сумочка із джуту. Денце я укріплюю, ось поки що розпочата. І сьогодні я попрацюю над своєю сумочкою. Ось так зовсім трішечки пров'язалася. Рученьки вже болять, бо плести з джута, ну, нелегко, скажімо так, в три складення я в'яжу цей виріб. І поки що в денце в'язую трішки товстіший джут. Ще, мабуть, рядочок і буду виходити на стіночки моєї сумочки. Вівторок, 6 червня. Вчора нагачкувалася, болить мізинчик, і тому сьогодні я розпочинаю процес на шпицях. Це будуть шкарпетки з от такої пряжі. Зараз я покладу її на ваги. Це пряжа, з якої я в'язала шкарпетки в травні. І я вирішила додати, є в мене залишки від Візель. Ось. Разом 95 грамів. Я думаю, мені достатньо буде на шкарпеточки жіночі десь Такий буде 37-38 розмір. І, мабуть, це будуть кульбабки. Пішла працювати. Середа, 7 червня і початок третього процесу. І багато хто, мабуть, впізнав. Так, це набір для в'язання капелюшка канотьє. Набір від Candy Yarn. Він мене чекав, були інші плани. Але так сталося, що того капелюшка, що я в'язала 2 роки тому, в мене вже немає. І я вирішила зв'язати собі найгарніший капелюшок, капелюшок, який мені личить, капелюшок, який буде пасувати не лише до сукеночок, а й до штанців, до шортиків. Мені дуже подобалося канотьє, і я вирішила повторити. Ось такий набір у мене є. Тут є і гачечок, і реглін, мабуть, так правильніше. І розпочну. Я передивилася свій оглядовий майстер-клас, який я знімала у рамочках проєкту, який започаткувала Еля Дячкова. Тоді я зв'язала в цьому суміснику дві шляпки. Це була капелюшок канотьє та панама. Панама гарна, але канотьє <laughs> мені личить більше. Передивіться, кому цікаво, так би мовити, згадати все. Я відмотала <laughs> час назад, передивилася своє ж відео, де я розповідаю, <laughs> як я в'язала цей капелюшечок. І розпочнімо. Отож, три проекти розпочато. Вони не закінчені, бо я підготувала їх до магічного кубіка. І на наступному тижні випробовую долю у своїх в'язальних проєктах. Три роботи. Почнімо з сумочки. Ось вона на якій стадії вже.
Крючечок трієчка, ось так. Подвійна решіточка ось тут у мене така виходить. Рапорт узора два рядочки. В одному рядочку через дві повітряні петельки стовпчики з одним накидом, а у другому рядочку ті ж самі дві повітряні петельки і два стовпчики без накиду. І виходить ось така гарненька подвійна сіточка. Ось так виглядає. Ще не вив'язано жодного моточка. В три ниточки, нагадую вам, я в'яжу цей джут. Він виходить такий лохматенький. Я ще не дивилася, як далі що з цим джутом відпарювати, що з ним робити. Може, трошечки якось треба щось за цим лохматістю цією таки зробити. Ось, далі буде просуваннячка на наступному тижні. Цей тиждень видався не дуже добрим. Лихо, лихо не спить. І, мабуть, що треба готуватися ще до тяжких випробовувань, які чекають на нас. Вівторок я розпочинала шкарпеточки. Ось такі вони, я, мабуть, поспішила назвати їх кульбабками, але це ті кульбабки, які не жовтенькі, а вже такі біленькі, вже кульки такі гарнюнські. Нехай будуть кульбабками. Ось так зв'язалася, звичайно, значить, тут в мене п'яточка, вже вив'язана п'яточка, вив'язаний мисочок з таким малюночком. Пряжа, ось оця від Візель пряжа Сицилія. Не скажу вам номер. Я обирала таку пряжу, пряжа ручного фарбування, щоб в ній не було секцій. Бо в пряжі ручного фарбування секції, ну, не дуже гарно співпадають, скажімо так. Я вив'язую залишки у цих шкарпетунчиках. І ось на якій стадії вони в мене підуть до магічного кубика. І третя робота, мені саме три роботи потрібно. Були плани на більше, але достатньо, треба завершити те, що розпочато, а потім братися за нові проекти. Це вже другий моточок рафії в мене.
Ось так вона ой-ой-ой, розпускається. В'яжу я гачечком номер 4, 3,5 я зламала. Ну, не дивно, я і минулий капелюшок в'язала, зламала два гачечки. Це вже такий суцільно желізний <laughs> гачечок, його не зламати. От, тугесенько в'яжеться. Ось такими галочками. Ось що в мене тут. Гарненьке, кругленьке денце. Я зменшила висоту свого капелюшка, він десь на сантиметр менший, ніж те, що я вже в'язала. І буде в мене він більш крислатим. Ось. Нагадую, це рафія такого солом'яного кольору. І буде в мене капелюшок на жаркі дні. Ось на такій стадії я перевожу його у магічний кубик. Такі роботи вийшли в мене на цьому тижні. На гачечок в мене попалася сумочка та капелюшок і трішечки роботи на спицях, щоб не втомлювалися ручки. На цьому я буду закінчувати. Внизу в інфобоксі ви знайдете посилання на канали інших учасниць цього проєкту, також на їхні сторіночки в Інстаграм. Нас вже багатенько, тож заходьте, відмічайте своїми вподобайками роботи, які вам найбільше сподобалися. А також на наступному тижні пограємо у магічний кубик. На все добре! До зустрічі!